Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні ми познайомимось із 137 і 138 псалмами. Між ними є взаємозв'язок. Це псалми про покаяння, про переміну душі. Це ті псалми, які ми любимо. Це ті псалми, які дуже відгукуються в наших серцях, коли ми молимося, коли в нас є духовна потреба. А зараз ми живемо в такому часі, що ми постійно потребуємо особливої Божої допомоги, підтримки, тому що йде війна, ми молимося за наших військових, за наших парафіян і за всіх воїнів, які захищають нашу землю. Ми цього маємо не забувати тут, тому що людині притаманне дуже звикатися до будь-яких подій, обставин, і до добрих, і до злих, але ми завжди повинні керуватися тверезим розумом і спонукати себе до покаяння, до переміни, до молитви, бо цього від нас хоче Господь. І разом з тим, цей 137-й псалом є відповіддю на 136-й псалом. А 136-й псалом – це про плач ізраїльтян на ріках Вавилонських. Ми з вами попередньо читали. І тепер ми побачимо, а що ж хоче від нас Господь, коли ми дійсно от щось у Бога просимо, каємося, і Господь щось хоче від нас. От про це саме якраз і сказано у цих двох псалмах. 137-й псалом. «Прославляю Тебе, Господи, від усього серця мого. Перед ангелами співатиму похвалу Тобі за те, що Ти почув усі слова уст моїх». Тобто псалмоспівець побачив, можливо, це вже сталося, коли вони повернулися із полону, коли вони вже відновлювали храм. І він дякує Богу за те, що Господь їх почув там, на ріках Вавилонських, і вони повернулися. Ну і обіцянка в першу чергу славити Бога. Ну, в них конкретно це потрібно було відбудувати храм, відзнайти книги і розпочати звершення богослужіння. А в нас яке богослужіння? А наше богослужіння, крім того, що ми теж ходимо до храму, на соборну молитву, це обов'язково, так робили і перші християни, і всю історію церкви так було. Але є ще наше богослужіння, яке звершується, як говорять богослови, отці церкви, це наше богослужіння починається тоді, коли ми виходимо з храму. Тому що в храмі ми навчаємося, як нам жити по-християнському, там ми слухаємо Христа, так, коли до нас читається Євангеліє. В храмі ми чуємо пророків, які нам звіщають своє слово із Святого Писання. Там ми отримуємо духовну благодать і для того, щоб мати духовну силу, звершувати своє служіння. І справжнє наше богослужіння починається, коли ми виходимо з храму, коли ми йдемо у світ. От тоді починає звершуватися справжнє наше служіння. Там ми отримуємо завдаток, благодать Святого Духа. А потім, коли йдемо у світ, отам нам треба старатися про це пам'ятати, тому що у нас є велике благоговіння до храму, до служби, так, це є, це добре, прекрасно, так і має бути. Але в нас таке саме має бути благоговіння один до одного, коли ми виходимо за межі храму. От тоді буде славитися Боже ім'я. А так, як би ми там гарно не співали, як би ми там не прикрашали свій храм, які б вже там не були красоти, от, які б ми там прекрасні слова не чули, і піснеспіви, якщо ми вийдемо з храму і ми нічим не будемо відрізнятися від тих, хто в храм не приходили, то Бог тоді не прославляється. Тоді ми перебуваємо в стані духовної самоомани, і це, що в нас ми називаємо духовним життям, насправді не є духовним життям, а грою в духовне життя. То читаємо далі другий стих. «Буду поклонятися перед святим храмом Твоїм, славити ім'я Твоє за милість Твою і правду Твою, бо Ти звеличив слово Твоє вище від усякого імені Твого. В день, коли я взиваю до Тебе, Ти почув мене і вселив у душу мою силу. Будуть прославляти Тебе, Господи, всі царі землі, коли почують слова уст Твоїх. Будуть у піснях прославляти путі Господні, бо велика слава Господня». Тобто це відповідь на те, що Господь почув, повернув їх вавилонського полону, і, відповідно, от в такому настрої потрібно тепер їм далі жити, славити Бога, і дасть Господь все необхідне для життя. Ну і давайте ще кілька стихів прочитаємо із 138-го псалма. Тут вже більш про особистісне. Якщо тут в 137-му це було загальне, від імені царів, від імені народу, то 138-й псалом – це таке особисте.
Те, що стосується кожної людини. Господи, Ти випробував мене і знаєш мене. Ти знаєш, коли я сяду і коли я встану. Ти наперед знаєш думки мої. Стежку мою і місце перебування мого Ти визначив, і всі путі мої відомі Тобі. Ще нема слова на язиці моїм, а вже Ти, Господи, все знаєш. Ну і що тоді виходить? На перший погляд, дивлячись на ці слова, можна подумати, що є наперед визначення, і людині не потрібно прикладати якихось певних зусиль. Ні. Дивіться, відповідь на це в нас тут у першому стиху. Господи, Ти випробував мене і знаєш мене. Тобто ми дуже є нестійкі, ми і самі себе толком не знаємо. І ми дуже перемінюємося у своєму житті, ми буваємо в різних станах. Один стан там, в дитинстві, в молодості, потім все може змінюватися від нашого оточуючого середовища, наскільки ми черпаємо духовне чи не черпаємо. І от саме якраз випробування показують, які ми є насправді. Тут таке грубе порівняння, але інколи кажуть, хочеш знати людину, вдар її, так? Ну, так не можна робити, це не християнський вислів. Але він насправді показує, або вино, так? От чого багато людей отак категорично засуджують вживання вина, тому що вино відкриває, який ти є насправді, що в тобі є. От і тому люди відмовляються від того. І от Господь нам дає ці випробування для того, щоб ми пізнали, які ми є насправді. І от тоді, коли в нас є істинне покаяння, Господь бачить наш намір, і тоді нас підтримує у нашому духовному житті. Хай Господь нам і допомагає звершувати наш духовний шлях. Слава Господу Богу!